Ми знаємо, як важко зупинити свій вибір на багатофункціональному пристрої для дому. Багато моделей пропонують різні функції та характеристики. Отже, ми вирішили розібратися, хто зараз фаворит для домашнього друку, і порівняти дві популярні моделі – Epson X P сорок два нуль п'ять та Epson L тридцять два вісімдесят. Обидві моделі копіюють, сканують та друкують у максимальному форматі А чотири. Давайте заглибимось у технічні параметри, щоб виявити ключові відмінності. Обидва пристрої пропонують високу роздільну здатність друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі – три піколітри. У плані швидкості друку ці моделі демонструють схожі показники. Як правило, це близько десяти чорно-білих або п'яти кольорових сторінок за хвилину. Двосторонній друк. Ось тут починаються цікаві відмінності. Epson L тридцять два вісімдесят не має автоматичного дуплексу, а Epson X P сорок два нуль п'ять приємно дивує, він має дуплекс. Цей пристрій сам перегортає сторінки, заощаджуючи ваш час і зусилля. Якість сканування та копіювання на обох пристроях є цілком приємною для більшості користувачів. В характеристиках відмінностей нема. Задній лоток на сто аркушів дозволяє комфортно працювати з більшими обсягами документів. Ще одна значна відмінність – це дисплей. Epson L тридцять два вісімдесят зазвичай має простий невеликий екран. Натомість Epson X P сорок два нуль п'ять оснащений великим кольоровим дисплеєм. Це не просто красива деталь, це суттєво покращує керування пристроєм напряму, налаштувати Wi-Fi, вибрати режими копіювання без необхідності вмикати П К. До речі, щодо підключення, то майже всі домашні моделі Epson пропонують широкий вибір – Wi-Fi, Wi-Fi Direct та ю ес бі. Габарити пристроїв також мають значення, особливо для домашнього користування, де можуть бути обмеження по розташуванню. Але з цими двома малюками хвилюватися не треба. Вони досить компактні, щоб знаходитись на робочому столі. Отже, ми підійшли до ключового моменту. Якщо поглянути на характеристики, стає очевидним, що Epson X P сорок два нуль п'ять пропонує значно більше функціоналу за, як правило, нижчу початкову ціну, ніж Epson L тридцять два вісімдесят. Але це ще не все. Найбільша перевага X P сорок два нуль п'ять криється в його прихованому потенціалі для радикальної економії на друці. Хоча він з коробки йде з картриджами, для цієї моделі існують безчіпова прошивка. Це означає, що ви можете забути про дорогі оригінальні картриджі та постійну необхідність їх заміни чи обнулення. Без ес бе пе че. Завдяки безчіповій прошивці ви можете встановити на X P сорок два нуль п'ять повноцінну зовнішню ес бе пе че. Це перетворює його на справжній екотанк, але з одним великим «але».
Ви отримуєте ту ж надзвичайно низьку вартість друку, що й у принтерів з вбудованою ес бе пе че, але при цьому не переплачуєте за сам принтер на старті. Отже, якщо ви цінуєте сучасний функціонал, прагнете максимальної зручності у використанні і при цьому хочете контролювати витрати на друк, отримуючи неймовірну економію, то Epson X P сорок два нуль п'ять – це беззаперечний переможець. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.